Всім привіт! Я обіцяла зняти відео про свій догляд за шкірою, який я використовую засоби від компанії Oriflame. Зараз, на даний момент, це десь починаючи з осені, я почала використовувати лінійку Wound, це у нас новинка, яка з'явилася в денному догляді. Тобто після вмивання, тонізування шкіри я наношу спочатку ось цю сиворотку, тут дозатор, вже бачите, скільки використано, більше половини. І поверх неї ось оцей денний крем. Він йде без SPF-фактору. Що хочу сказати, мені дуже сподобався ефект від оцієї лінійки. Вона, по-перше, ці засоби вони дуже легкі, швидко вбираються, не залишають ніякого ні липкого, ні жирного сліду. Сиворотка дуже швидко вбирається шкірою. Тут у нас і в кремові, і в сиворотки технологія гідросфер, яка захищає шкіру і насичує вологою, захищає також від навколишнього агресивного впливу середовища. Оці сиворотки також ензими гранату і екстракт кори дуба. В денному кремі також тут олія омега-9 із водорослей бразильських, здається. Також тут екстракт кори дуба. І цей крем, він без SPF, він дуже легкий, такий, в нього дуже класна така текстура, ніби взбиті сливки. І він матуючий має. Ну і протягом дня все дуже класно носиться, на шкірі не відчувається. Ну, мені дуже сподобалася ця серія. Тільки тут немає SPF-фактора в цьому кремові. Тому, коли я бачу, що на дворі сонячна погода, то я ще перед тим, як виходити на вулицю, десь за півгодини наношу додатково ось такий крем Novage з SPF фактором захисту 50. Це високий ступінь захисту від сонця. Тому що якщо ми не будемо захищати шкіру, коли активне сонце, то можуть потім з'являтися пігментні п'ятна, і шкіра від сонячного випромінювання, це вже доказано, вона швидше старіє, якщо її не захищати від сонця. І якщо людина, яка постійно перебуває на сонці, не захищає шкіру, то в неї швидше з'являються зморшки, шкіра тускніє, тьмяніє, пігментні п'ятна, тому обов'язково потрібно захищати шкіру. Зараз ось йде якраз весна, тому я буду частіше вже використовувати цей крем. Ну, якраз в мене закінчується цей крем. Поки він не закінчиться, я використовую комплекс, якщо сонячні дні. І далі буду переходити. У мене ще залишився еколаген крем Novage денний. Перейду вже на нього. Тут SPF захисту 35 від сонця. Я його використовувала літом. Тут у мене ще є півбаночки. А потім з жовтня, от якраз як з'явилася новинка Wound, я вже замовила той крем і перейшла на нього. Ну і зараз якраз цей закінчиться, як я сказала, буду продовжити, закінчу цей крем Novage і якраз сиворотка до нього. Тобто наносимо сиворотку і далі крем, тому що сиворотка Допомагає крему більш активно розкритися, більш ефективніше виходить в комплексі використовувати крем із сивороткою. Novage колаген, вона розрахована на вік 35+, ну, мені 33 роки, і ми дивимося по потребі шкіри, можна використовувати і раніше. Novage обновлюється, там з'являються нові лінійки, які йдуть в тренді із світовою косметологією. Ось дуже там круті новинки, вони через декілька каталогів вже появляються в продажу, а в наступному каталозі вже можна придбати тестери, пробники всього набору. Ну, набор комплексний Novage, в який входить засіб для вмивання, це також крем для шкіри навколо очей, сиворотка, денний нічний крем. Ось, і обіцяю, дуже крута серія. Ну, ця Novage також була класна серія, але її обновили і будуть там ще крутіші продукти, тому чекаємо. Ось, що я використовую зараз в нічному догляді. Зараз я, по-перше, почала курс уже десь 2 тижні ретинолу, якраз щоб вспіть, у мене розрахований якраз курс на 2 місяці, це буде у нас лютий і березень, бо далі вже активне сонце. Ну, обов'язково, по-перше, використовувати треба зранку SPF крем, хоч ми і не використовуємо ретинол, а якщо використовуємо ввечері ретинол в догляді, то тим більше потрібно захищати шкіру. І я використовую ввечері, умиваюся, як я сказала, далі наношу цю сиворотку з ретинолом, тут інкапсульований ретинол 1,1%. Далі наш йде комплексний догляд. Сиворотка колаген і нічний крем еколаген. То денний у мене крем, а це нічний. Він уже закінчується, тут його вже майже немає. У нього дуже така легка текстура, він не жирний, мені сподобався. І декілька разів на тиждень після нічного крему я ще наношу от таку маску Novage, також тут уже закінчується. Дуже гарний продукт, цей продукт у нас залишається, його не знімають з продажу. Так, і на заміну, уже на заміну цього крему, тому що, як ви бачите, тут його вже трішечки, я якраз в цьому каталозі по хорошій знижці взяла Optimals із бюджетнішої серії креми, але вони також дуже хороші. Я ще його навіть не розкривала. Urban Guard 3D. Це нічний крем і до нього сиворотка. Така з піпеткою, вона ріденька. Тут у нас іде середньомолекулярна гіалуронова кислота, ніацинамід. Ночі крем працює, клітини наші шкіри обновлюються. От. І сиворотки також. Тут морський постбіотик, а також тут гіалуронова кислота, пантенол. І ця сиворотка також вона підходить і для денного крему. В цій серії також є, звичайно, денний крем, і тоді ще й захисний ефект ця сиворотка має. Якщо ми вдень наносимо, то ще підсилює дію денного крему, який в основному захисний, тому що він має ще SPF-фактор, ну і також захищає від агресивного впливу навколишнього середовища. У мене є ось такий крем, це ще бюджетніша серія, ніж Optimals Essentials. Ось він іде в нас з вітаміном Е, олією каноли.
Тут також вже він закінчується. Інколи я можу нанести його. От восени, наприклад, я його використовувала майже місяць кожен вечір. Також він зволожує гарно, ну, бюджетний хороший крем. Серія Optimals Age Review. Нічний крем, сиворотка до нього, ну так і для денного вона крему підходить, але денного крему у мене з цієї серії немає. Я брала чисто для вечірнього догляду, також була хороша знижка, і я користувалася ним декілька місяців і використала десь тут, ну, половинку цього крему. І я взяла якраз, щоб коли я використовую цей крем і сиворотку ввечері, то іще отакий омолоджувальний бустер додатково. Його додають в сиворотку або в крем. І крем хочу його закінчити до літа. І сиворотка тут уже половина залишилася. Ця серія Age Review розрахована на вік 35+, і текстура в неї жирнувата. Тут у нас йде масло насіння льону, тобто воно багате омега-3, омега-6, амінокислоти, мінерали, екстракти тут і берези, тобто і для освітлення шкіри ця ж йде серія, і вона добре зволожує і напитує шкіру. Але, ну, як на мене, то якщо у вас жирна чи комбінована шкіра, а тим більше проблемна, то оцей крем буде жирнуватий вам. Якщо у вас шкіра нормальна або взагалі суха, то ця серія буде якраз вам супер підходить. Тому що якщо у вас шкіра жирна чи проблемна, то оця серія, оцей крем буде легша, тут текстура набагато, він буде краще підходить. Ну, якщо якісь вікові серйозні вже зміни вирішувати потрібно ці проблеми, то, звичайно, серія Novage – це преміальний ще сегмент, і в нас якраз з'являються новинки в наступних каталогах з цієї серії, серія обновлюється. Тому якщо хочете прям сильно такий омолоджувальний ефект, то рекомендую з цієї серії подивитися комплекси, тому що кожна серія по-своєму хороша, потрібно просто підбирати по типу своєї шкіри, по тих потребах, які ви хочете закрити, зморшки чи пігментні п'ятна, чи зволоження шкіри, чи чутлива у вас, чи суха. В принципі, є набори на будь-який тип шкіри. Є і для чутливої у нас шкіри комплексний набір Novage. Ось будуть новинки, з'являться для проблемної шкіри, більш такої вікової. Так, є для проблемної шкіри серія Pure Skin для підлітків. Ось, тобто на любі потреби, ну, потрібно дивитися, перш за все, яка у вас шкіра і що ви хочете, які потреби закрити за допомогою догляду. І для догляду за шкірою навколо очей я використовую такий крем з серії Skinergize Novage, але ця серія лінійка також знята вже з виробництва, як я сказала, на заміну будуть у нас новинки. Ось тут з роликом таким трошки придавлюємо І розносимо продукт по кісточці навколо так очей. Під самі очі не потрібно близько наносити. Він добре тонізує, зволожує шкіру. Ну, ось такий у мене на даний момент догляд. Як ви бачите, багато продуктів, які закінчуються, я їх чергую. Ну, але я використовую ці всі засоби регулярно, кожен день, ввечері і зранку. Це як моя повсякденна рутина, як почистити зуби, я вже звикла і без цього не можу. Більше надаю переваги засобами по догляду за шкірою, ніж косметики зараз, тому що якщо у нас буде шкіра виглядати негарно, обезводненою, зморшки, коли дуже видно, то звичайна косметика ніяка не допоможе, і навіть вона може ще більше підкреслювати. Влітку обов'язково захищати потрібно від сонця, тому що я до 20 років не користувалася ніякими захисними засобами, і я зіпсувала свою шкіру, тому що в мене от на лобі з'явилася ще в 20 з хвостиком років отака зморшка. Я не знала, що потрібно доглядати за шкірою, що потрібно її захищати, особливо влітку, що сонячні промені і засмага – це не супер круто, а це навпаки старіє нашу шкіру, клітини сонце руйнує той колаген, і з'являються зморшки, також і пігментні п'ятна, того, що не дуже прикрашає наше обличчя і шкіра стає швидше. Якби я доглядала правильно ще з підліткового віку за своєю шкірою, я впевнена, що шкіра б була зараз виглядала молодшою, але завдяки тому, що я доглядаю за нею постійно, то я тримаю її на тому рівні, що є, і навіть покращую її стан. А ще хочу зняти відео, хочу показати, які засоби для вмивання я використовую, для очищення шкіри. Ну, це буде пізніше наступне відео. Ось, якщо якісь запитання, то пишіть під відео, буду рада відповісти. І всім хорошого дня!